Ставили. Але він ніс той хрест. Але тоді, певно, що пізніше вже він зрозумів, коли Христос саме був розп'ятий, а пізніше і воскрес. Я думаю, що він отримав цю звістку, тому що євангелист, тобто апостол Павло згадує саме про е, Руфа і Олександра, саме е, дітей Симона Киринейського, що вони теж згадані у Святому Писанні. Тобто це ті, які отримали цю звістку і жили тою звісткою, тою радістю Воскресіння Христа, що Він переміг. Тому для нас теж, можливо, цей тягар війни є теж важкий, бо ми людина. І деколи ми терпимо, деколи ми, можливо, навіть і бунтуємося, не хочемо, ми хочемо звільнитися. І навіть ця поїздка теж для нас свого роду є таким звільненням від цього. Але ми є люди, ми розуміємо, що мусимо трошки відпочити. І Христос знає, що нам потрібно цей відпочинок. І тому Він є разом із нами. Він благословить нас у цій дорозі, у цьому відпочинку, щоб набратися сили, набратися духовної сили, боротися з дияволом. Бо апостол Павло дуже гарно каже, що ми б'ємося не просто якби кулаками повітря б'ємо, а ми б'ємося проти сил саме темряви, проти диявола, його слуг. І ця зброя, яка, яку апостол Павло каже дуже чітко, ми маємо шолом надії, потім меч духовний – це Слово Боже, і бронь – це віра, і саме показує нам духовні середники, з якими маємо боротися. Отож, застановімося собі, чи ми вдягаємося в цю бронь, чи ми носимо цю бронь на собі, тобто чи укріплюємося у вірі, надії, чи беремо ми Слово Боже, яке, яке має велику силу, велику потугу. І цими засобами ми, власне, боремося проти зла. Отож, саме терпіння, які нас, навколо нас, ми не знаємо саме їхнього завершення, але певно, що коли ми несемо цей хрест разом з Христом, воно є спасенне для нас, особисто для нас. А також і поможімо тим, хто є біля нас, бо, помагаючи їм, ми помагаємо самому Христові. І Христос так і каже, каже, що ви зробили одному із моїх найменших, ви мені зробили. І коли я десь відвідую хворих і немічних, знаєте, і питаюся в тих людей, які допомагають тим бідним людям, кажу, яка є дорога до Царства Небесного, довга чи коротка?
Ну, ви не знаєте, певно, що довга, бо терпіння довге, знаєте, і тяжко нести його. Я кажу до них, та ява для вас коротка. Чому? Тому що ці люди, які немічні, Христос у них є. І тому ця дорога є коротка, тому що ви вже певно допомагаєте Христові. А якщо ви зараз допомагаєте Христові, що Господь не позбавить вас Царства Небесного, не позбавить, певно, що ні, а буде дарувати. Тому це є такий шлях служіння один одному, в якому Христос закликає кожного християнина. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.